Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Херсон пережив страшну добу ворожих атак. Пане Олександре, мої вітання, слава Україні! Розкажіть, яка зараз ситуація у місті та в регіоні?
Вітаю, героям слава! Так, дійсно, це, мабуть, наймасованіша атака за рік по кількості снарядів. Було випущено вісімсот п'ятдесят три снаряди по області і по місту, дев'яносто снарядів з цих вісімсот п'ятдесяти трьох, сто шістдесят один раз гатили по різним точкам правобережжя, більшість, звичайно, по прибережній зоні, Берислав, Тягинка, Микільське, Станіславка, Озерка і сам Херсон. В Микільському, на жаль, вчора загинуло двоє людей, двоє чоловіків літніх. Також чоловік загинув в Тягинці. Ввечері росіяни вдарили по Чорнобаївці, там четверо людей постраждали, один зараз знаходиться чоловік у важкому стані в лікарні, ще двоє чоловіків та жінка середнього ступеня тяжкості отримали поранення. Це близько п'ятої години вечора було. вісімнадцять тридцять росіяни вдарили по вокзалу залізничному. Там знаходилось, на посадку, на посадку заходили сто сорок пасажирів, які планували їхати до Києва. І оперативно поліцейські почали до обстрілу ще евакуйовувати людей у сховище. І це дало змогу зменшити максимальну кількість постраждалих. Там тільки двоє людей отримали легкі поранення, двоє пасажирів. Але, на жаль, один поліцейський внаслідок цього загинув, коли як саме займався цими евакуаційними заходами. Це двадцятивосьмирічний чоловік, який сам з Кіровоградщини, проходив службу на Херсонщині. Світла пам'ять та велика дяка і уклін йому за те, що він займався такою роботою і врятував людей. Ще двоє його колег постраждали, отримали поранення, зараз в лікарні знаходяться. І на цьому не завершили росіяни. Вночі близько півночі вдарили трьома шахедами по середмістю, торгівельному центру. Там, на щастя, без постраждалих, але загорання, руйнування центру. Загалом, якщо казати, то шістнадцять людей за вчорашній день постраждали, поранені були внаслідок обстрілів із дронів, і ер зе ес ве, різного типу озброєння, і троє людей, четверо, якщо рахувати з поліцейськими, от, які загинули.
Якщо говорити, пане Олександре, якщо говорити, що доба має двадцять чотири години, скільки часу вдалося за добу спокійно прожити Херсонщині?
Якщо казати навіть середньостатистично по обстрілам, то коли там шістсот снарядів, п'ятсот-шістсот прилітає, це кожні дві хвилини прилітає снаряд на територію Херсонщини. Це, в принципі, статистична, така статистичний огляд, ну, того, що кожного дня тут коїться. Тому кожні дві хвилини, півтори, дві, три хвилини прилітає снаряд. Тому казати про спокій, ми тут вже звикли до цього спокою.
Ви вже згадали про те, що росіяни знову вчинили терористичний акт, обстріляли Херсонський вокзал. Зараз чи є можливість людям скористатися залізницею, аби евакуюватися з міста та з регіону, і чи продовжують люди виїжджати?
Кожного дня виїжджає там приблизно п'ятдесят-сто, звичайно, після е, таких посилення обстрілів люди їдуть більш активно, є можливість е, евакуюватися, просто треба звернутися на нашу гарячу лінію, записатися, ми евакуюємо авто, автомобільним транспортом. Ми і протягом року не тільки евакуювали потягом, є можливість евакуювати і за допомогою благодійних організацій, за допомогою наших автобусів, які продовжують курсувати, тому у людей є можливість евакуюватися не тільки потягом.
Пане Олександре, чи відомо, звідки ворог обстрілював? Знову ж таки, лівобережжя використовував для цієї, для цієї атаки?
Саме так шахеди летять трохи з іншого боку, але я, в мене немає цієї інформації, можливо, із лівобережжя, можливо, із Криму і або з території ворога.
Пане Олександре, внаслідок цієї атаки, як цих атак, так, тому що їх було кілька, як з електропостачанням, водопостачанням в домівках є, немає?
На жаль, зараз близько сімдесят відсотків персон без електропостачання. Внаслідок цього, звичайно, в деяких районах зникло і водопостачання. Поки що немає навіть приблизного терміну відновлення, тому що сильно постраждала критична інфраструктура. На жаль, зараз енергетики вже працюють на місці. Якщо коли ми будемо знати хоча б приблизні терміни відновлення, одразу ж повідомимо. Це приблизно, якщо дев'яносто чотири тисячі споживачів, які зараз без електропостачання.
А як, а як зараз люди після цих атак? Чи є люди на вулицях, які настрої, як оговтується Херсонщина?
Так, ну, з цим якраз, якщо можна сказати, все добре, люди продовжують ходити по своїм справам, продовжують займатися своїми справами, їздити. Тут люди вже звикли, на жаль, до такого терору.
Пане Олександре, для себе ви знаєте, чому саме от в період різдвяних свят такий масований ата-, така масована атака на Херсонщину? Чи взагалі чому ворог намагається знищити регіон з лиця землі?
Ну, це моя, може, мабуть, буде суб'єктивна точка зору, але я думаю, що це помста за а, наші успіхи, в тому числі в Феодосії, і успіхи по знищенню ворожих Су, які нещодавно збили наші повітряні сили над Херсонщиною, лівобережні три. І після чого, звичайно, зменшилась кількість скидів кабів на правобережжі.
А скажіть, будь ласка, як стосовно українців, які проживають зараз в окупації на лівому березі, так, чи як себе поводять росіяни, окупанти, в яких умовах там наші співгромадяни?
Важка там ситуація, майже критична, недостатньо ліків, недостатньо продуктів. В принципі, постійні, постійний терор, паспортизація, переоформлення бізнесу, автівок. Продовжуються також обшуки не тільки у людей, яких ще залишились українські паспорти, а навіть тих, які отримали російські паспорти. Після обшуків люди помічають зникнення цінних речей, окупанти продовжують красти і не тільки цінні речі, а і грабувати домівки, які зараз без е, е, хазяїв, але навіть ворують е, худобу. Нещодавно повідомлення прийшло, що про тридцять, зникнення тридцять корів, які окупанти вкрали, мабуть, уже їсти нічого. Також щодо колаборантів, то навіть і тут окупанти почали звільняти, виплачувати заробітну платню цим окупантам, колаборантам, які очолили так звані фейкові адміністрації та працюють на них. І я так розумію, що вони просто, окупанти вирішили ці привласнити ці кошти, які там виділялись, можливо, на заробітну платню цим колаборантам.
Чи є зараз можливість у людей, які перебувають на лівому березі, переїхати на правий берег, тобто врятуватися від окупації?
Тільки через е, пункт пропуску на Сумщині е, можна повернутися через е, територію ворога, на жаль, або великий шлях там, через е, Крим, Турцію, і там через Польщу, мабуть, ну там будь-який шлях.
Намагаються люди виїжджати з окупації? Як ви?
Так, іноді, да, у нас бувають повідомлення, що люди заїжджають, телефонують на наш контакт-центр, просять допомоги, ми, звичайно, допомагаємо з місцем розташування, куди можна поїхати, там тимчасовий шелтер, а консультуємо по виплатам, які вони можуть отримати.
Скажіть, будь ласка, як українці зараз можуть допомогти херсонцям, українці зі Львова, з Тернополя, Ужгорода, Харківщини, як можемо підтримати?
Найкраща допомога і найкращий подарунок на Новий рік та Різдво – це, мабуть, допомога армії. Тому треба підтримувати армію, підтримувати наших хлопців, не ухилятися від е, захисту нашої країни. Це дуже важливо зараз, тому що ми можемо втратити нашу землю, нашу о, частину нашої країни, і тому будемо стояти до, до останнього.
Пане Олександре, я дякую, що ви знайшли час, попри все, вийти в ефір, розказати ситуацію, яка зараз в Херсоні та на Херсонщині. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі. Пане Олександре, слова підтримки вам та Херсону і Херсонщині. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!